В цьому відео ми розглянемо, які дії можна робити із абзацами нашого тексту. Знову ж таки, для того, щоб можна було виконувати якісь дії, курсор повинен стояти на одному із абзаців, з яким ми хочемо виконувати дію. Якщо ми хочемо виконувати дію з усіма абзацами, вони повинні бути виділені всі. Що можна зробити і змінити для абзаців? Перш за все, з допомогою маркерів, які знаходяться отут, ми можемо встановити відступи для абзаців і нависання перших рядків. Зверніть увагу, що нижній маркер має ніби дві поділені кнопочки: верхню у вигляді маленького п'ятикутничка і нижню у вигляді маленького прямокутничка. Якщо ми наведемо мишку на верхню частину, з'явиться підпис «Нависаючий відступ», і це дасть нам можливість подвинути рядки від початку листка бумаги. Якщо ми потягнемо за нижній край, появиться напис «Відступ зліва», і обидва цих маркери будуть переміщатися. Для того, щоб змінити відступи з правої сторони, ми перетягуємо маркер, який знаходиться з правої сторони. Якщо ми хочемо якусь дію зробити тільки для одного абзацу, наприклад для другого, достатньо поставити курсор всередині цього абзацу. І тоді, переміщаючи маркери, ми будемо змінювати вигляд тільки одного нашого абзацу. Також для абзаців можна встановити різні способи вирівнювання. Це можна зробити з допомогою оцих кнопок. Наприклад, якщо ми хочемо цей абзац вирівняти посередині, вибираємо цей варіант. Якщо ми хочемо вирівняти цей абзац по правому краю, вибираємо цей варіант. Якщо по лівому краю, ось оцей варіант. Це дає можливість змінювати вигляд наших абзаців. Зверніть увагу, що вирівнювання задає те, як буде вирівняний текст з лівої сторони, з правої сторони або посередині. Також для абзаців можна задати міжрядкові інтервали. Це можна зробити з допомогою цієї кнопки. От ми задали інтервал у два пункти. Для цього задамо, наприклад, один пункт. Тут 1,5 і так далі. Таким чином ми можемо змінювати вигляд наших абзаців.